Прийшла доставка на замовлення людям такі для нагнітачів насадочки. Раніше, може, бачили. Ось. Раз, вчепили масльонку, сховалася. Наглядно, ось сам користуюся. Дуже класна штука. Не рвеш там масльонки, цей шприц не вириваєш з них, бо туди заходить, назад не хоче. Легенько все нажимається. Ну, я думаю, що це вже не нова цивілізація. З остатку залишилося чотири штучки по сто шістдесят гривень штука. Хто не встиг придбати, замовляйте, пишіть на Viber. чотири штуки. Ну, десь до кінця місяця, мабуть, ще другі не прийдуть. Редуктор від Х Т З на вал відбору потужності, навіть щитком. Кому потрібно, можна поговорити по ціні. Так, вже тут трохи прибрали. Колоночка є від Жигулі, наверно. Класики. Колеско від, від, від моти чи від С П Н, прикочуючи щось широке таке. Тоже можна через вагу забрати. Хто що бачить цікаве, попадає. Запитання всі на Viber. Ці по цінові пропозиції також Viber. Ось такий лемішик П Л Н. Що у нас як сок мотора від мопеда Honda. Ось так помаленьку пройду по кучці. Може, хто для себе щось побачить. Інтересне. Що тут таке є? Хто побачив, зробили фотографію. Скинули на Viber. І торгуємося з власником за ціну. Для любителей саморобок. Знайшов ось два таких наконечнички. В чіткейшому стані, блін. Самі шарові ці опори. Один, другий, два однакових. Різьби, все тут є. І один такий наконечничок теж в отличному стані рульовий. Так що, якщо хтось собі планує робити, йому треба такі деталі, я зараз понесу десь боку поставлю. При замовленні підемо і заберемо.
Ось такий газовий ключик знайшов. Підржавівший, звісно. І це видно, зуби ще є. Зверху трохи підтерті. Різьба нормальна, гаєчку розробити і поїде. Я думаю, десь гривень сто двадцять приблизно він буде коштувати. Дві ступички ще взяв однакових. Ось таке в них кріплення на три отвори. Під полуось передні ступиці. Прокручується, ось видно, одним пальцем. І ще одна така сама. Даже фішечка якась тут є, теж прокручується. На чотири шпильки всі тільки треба замінити цей болт. Так що, кому потрібно, двісті п'ятдесят гривень штучка. І вони ваші. Вал з вилочками М Т З. Доволі не розбиті, я б сказав би. Тримаються нормально, шпоночки теж цілі. Кому цікаво, буде ціна десь до двохсот гривень. Отак у зборі. Орієнтовно. двісті це де максимум. І ось такий передплужник. Трохи далі йдіть на П Л М. Ось він. Рівненький. Видно, все як має бути на ньому. Полиця на ньому нова. Товщину бачите. Звідси де витирає, так само видно. В ідеальному стані. І леміш також бачите, що новий. Можна сказати, новий СССРівський передплужник. Ну, болтів нема, щоб докрутити. Ось, все як має бути. Ціна на нього буде тисячу гривень. Кому цікаво, пишемо на Viber. Ось таке магнето появилося. Видно? Наверно, видно. Треба на світло ось. Що на ньому написано. Не, трохи некомплектний, чи це кулачок? А, то кулачок, нема кришки самої. Ось таке всередині. Там бачу туди ще до одного контакту. Ще такого не бачу. На цьому ще заглушка стоїть, де провід має бути. Підозра, як просто десь нове, воно десь стояло довго.
З цієї сторони ось таке. З грузами. Може, тут чуть-чуть і чогось не вистачає, чи воно таке має бути. Ну, ще такого в мене не було, не знаю, від чого воно. Прокручується все як має бути. сто п'ятдесят гривень. Буде на нього ціна. Взяв трохи сегментів, попалися. Такі ціленькі. Ось видно по них, що не вищербані. Кого цікавить, є тільки така кількість поки що. По десять гривень штучка буде. І попались чотири свічки. Ось тут це хусварна бачу. Штіль. Я їх не перевіряв. Ця, бачу, там підшмалена трохи видно, да? Не знаю, як вона буде працювати. Це нормально з виду. Денсо коротка, теж нормально з виду. І ця довга, типу як Жигульовський чемпіон якийсь. Чотири свічки буде коштувати сорок гривень. Ось є така шина для намотування трансформатора. Не знаю, скільки метрів, я її тут не розмотував. Не хотів лишній раз гнути її. Вона в ізоляції, все. Десь тут бачив край. А ось є такі без ізоляції. Видно? Шина алюмінієва. Десь до п'яти міліметрів ширина і, мабуть, тройка товщина. Хто займається там якимось зварочними апаратами ще в плані електрики, можна ось придбати таку штуку. Ну тут така доволі така солідний моточок. Десь ціна буде орієнтовно двісті гривень на нього. Якщо, то пропонуйте якісь свої варіанти, може. Будемо розглядати, пишіть на Viber. Привіз ось таку штуковину. Кожух, це кардан широкозахватний на нього кажуть. Не знаю, там, звісно, всередині не видно. Ну, бачу, що там яблуко ціле, виходить середина. Тут на шість шліців. Все, масльоночка там є, десь є навіть масльоночка, ось. Похоже, як знаружі, що прокручувався. З цього боку. Тут обрізана ця труба.
Чомусь. Ну, ось видно, Made in Germany написано. Видно, що ходить він від руки, він одною рукою не може. Якби нормально, не загризає. Що у нього є якийсь тут каталожний номер. Якщо він відповідає карданові, а не кожуху. А ще щось є. Видно може. Зараз протрем тут. Так що кого зацікавив, тисячу гривень такий вузол буде стартувати. Сильний такий.